Всім доброго дня! Ми раді вас вітати на першому міському етапі обласного фестивалю конкурсу «Буковинська зіронька». Сьогоднішній конкурс – це результат тривалої нелегкої праці. І не лише дітей, а й педагогів-наставників, котрі доклали чимало зусиль, щоб конкурс пройшов на хорошому рівні, і члени журі залишились задоволеними Вибачте, від побачених виступів. Друзі, але перш ніж розпочати наш конкурс, пропонуємо схилити голови в хвилині мовчання для вшанування пам'яті загиблих героїв України. Перш ніж розпочати конкурс, дозвольте нагадати умови. Члени журі, як і раніше, оцінюватимуть виступи учасників у трьох номінаціях. Перша – художнє читання, друга – хореографія та третя – вокальний спів. Тривалість виступів до трьох хвилин. Щодо вікових категорій, то тут теж без змін, їх три. Молодша – дев'ять-одинадцять років, середня – дванадцять-чотирнадцять та старша – п'ятнадцять-сімнадцять років. А тепер дозвольте представити вам членів журі. Голова журі Наталія Поршега, директор Кіцманського будинку дитячої творчості. Яна Ткачук, заступник директора нашої позашкільної установи. Василь Пенюк, соліст Чернівецької обласної філармонії. Та Шестопалова Вікторія, керівник хореографічного гуртка будинку дитячої творчості на базі ОЗО «Блажківський ліцей». Сьогодні на нашому фестивалі-конкурсі представлені семеро учасників всіх вікових категорій з шести закладів освіти. Зокрема, ОЗО «Кіцманський ліцей», ОЗО «Кіцманський ліцей номер один», ОЗО «Блажківський ліцей», Шипинецький ліцей, Валівська та Давидівська гімназії. Просимо учасників піднятися на сцену для спільного пам'ятного фото.
Може, ще знаєте, як одну меншу дівчинку ще запитати?
Дивіться, спочатку
Станьте трошки ближче.
Аня, стань до Ані, то ж ви подружки, ну що ви?
Отак, отак.
Все, супер.
Чуть ближче. А може й ведуть.
Щиро віримо, що всіх вас на конкурс привела любов до пісні, танцю й музики. Проявіть себе, торкніться душі кожного присутнього у цій залі. А зараз готуйтесь до виступів. Повідомляємо, що творчі виступи учасниць конкурсу відбуватимуться послідовно, починаючи з молодшої вікової категорії і завершуючи старшою в кожній з номінацій. Спершу члени журі оцінюватимуть ораторські вміння та вміння декламувати, тобто художнє читання. Далі учасники продемонструють нам свої вокальні здібності в номінації «Вокал». А завершують фестиваль традиційно танцювальні виступи наших конкурсантів. Нехай вам щастить! Отож, розпочинаємо номінацію «Художнє читання». І першою до нас на сцену запрошуємо Клепач Злату, дев'ять років, ученицю Шипинецького ліцею з художнім твором «Моя Україна» Гаріка Бірчі, керівник Наталія Дячук.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. І своє, і чуже життя кожен цінує. В моїй, в моєї країни чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить.
В моїй Україні є чарівні дівчата, а хлопці уміють їх щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикон. Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка. Вірш «Моя Україна» Гарік Бірча.
Другою для вас виступатиме дев'ятирічна Кіцул Анна, учениця Валівської гімназії з твором «Живи, Україно, живи для краси». Керівник Надія Мохновид.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, зі шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Наступною на цю сцену запрошуємо Жар Марію, десять років, ученицю ОЗО Лашківський ліцей, котра зачитає монолог Пеппі про школу з твору «Пеппі Довгопанчоха». Керівник Тетяна Брусник.
Ні, не треба їй мікрофон. Не треба мікрофон. Мікрофону немає.
Добре вам! Ви ходите до школи. Дуже скоро у вас почнуться канікули. А у мене нічого не почнеться. Я не матиму канікули. З цим треба щось зробити. Все, вийшло. Завтра буду ходити до школи. Е, ні, це ж треба рано вставати. Все, вирішила, я поїду до школи верхи, туди точно не запізнюся на табличку множення і матиму канікули. Сподіваюсь, у вас так, як в аргентинській школі. Там не задають домашнього завдання. Математики там взагалі нема. Читання тільки в п'ятницю. І то, якщо книжка знайдеться. А вона там ніколи не знаходиться. І ще вони цілий день їдять цукерки. Поблизу є цукеркова фабрика, від неї йде труба прямо в клас. Тому цукерки сипляться дітям прямо в руки. Ви ж не думаєте, що я брешу, а я брешуха. Невже ви справді повірили, що цукерки сипляться дітям прямо в руки, а цукерки сипляться дітям прямо на голову?